Чи стежите ви за звільненням Херсонщини та чи плануєте відвідати деокупований регіон тоді, коли це буде безпечно?
Дуже сильно наблюдаю за цим, да. Дивлюся, дивлюся. Звісно, якщо буде шанс туди попасти, і обов'язково поїду.
Відвідати не знаю, але так, ми слідкуємо.
Які у вас були емоції, коли ви побачили, що Херсон починають звільнювати?
Ми плакали від радості.
Та я туди не їздив і зараз що я поїду? Я тішуся тим, що визволили Херсон, але туди їхати, що я їхати? Головне, щоб президент поїхав, показав, що він присутній там. І Україна – це Херсон. Та й все.
Так, звичайно, стежила. Чи планую? Ну, не зовсім планувала, якщо чесно.
Поки що не планую. Дивлюсь, знаю, але не планую, бо Хмельницький жив, Хмельницькому і живу.
Обов'язково, тому що по роботі прийдеться.
А які у вас були емоції, коли ви дізналися, що наші війська заходять до Херсонщини?
Ну, звісно, емоції, радості. Ну, скажімо так, радий за тих людей, які були звільнені від російського гніту.
Чи стежите ви за звільненням Херсонщини та чи плануєте відвідати деокупований регіон тоді, коли це буде безпечно?
Звісно, по-перше, я волонтерю і їздила вже на деокуповані території. До речі, це якраз Херсонський напрямок був. Тому, звісно, що планую поїхати в Херсон, Крим, Донецьк та Луганськ обов'язково.